Хочу залишити позитивний відгук про напій Bacterium. Я алергетик, і після вживання будь-яких продуктів із ГМО відразу відбувається алергічна реакція. Тобто на мені можна досліджувати продукти на наявність і вміст ГМО. Після цього напою такого не було. Також відчувається, що цей напій створений із турботою про мікрофлору. І ще окремо хочу сказати про смак. Із першого ковтка відкривається вау-ефект. Легка кислинка, свіжість, відчуття справжньої користі та натуральний смак. І я розумію, що це про щось справжнє та живе, а не чергова корисна вода. Тому можу порекомендувати для всіх, хто турбується про свої, про своє здоров'я, а також для кого важливий не тільки смак напою, але і його користь, тому що, тому що Bacterium – це про натуральність, смак та користь.